Привіт. Коротше, я знову хотів, знову на нервах зранку. І вже мені писали, що в коментарях, тільки що подивився, що якщо, бо то пішли коментарі, почали писати, що якщо типа, ти на нервах, не знімай відео, відпочинь там пару днів, або заспокойся, коли заспокоїшся, почнеш знімати. Я не буду заспокоюватися, як в мене є графіки, значить йду до цих графіків. І мені насрати то, що ви там пишете, чи не знімати, коли я нервовий, чи знімати. Я буду знімати, коли я хочу, і все. Мій канал, мої правила. А по-друге, знову так винервувало мене. Я вже не годен. Я шукав сірі шорти. Я одів оранжеві, але я сьогодні хотів взяти сірі. Я згори взяв футболку, прийшов сюди, нема тут сірих. Значить, там десь є, але я там дивився, не було сірих шортів. Сука, як найду ті сірі шорти, блядь, на голову собі надіну або комусь надіну на зло, я вже не годен нервуватися. Я знаю, що там бардак, ну сука, як я тут не знайшов, то і там нема далі. І там, ну я як візьму, так розірву на ті, блядь, три частини, дві частини ті шорти і будуть у пизді ті шорти їбані, як я вже не годен, я вже не годен, як я шукаю, то нема, блядь. В пизді би вже ті шорти були, блядь. Сьогодні у нас реберця з ресторану, кабачок, картопля, перець. Але на прев'ю, як завжди, не попав перець. Ну і самі знаєте. Коротше, це таке, що я ще ніколи не знімав, того, що тут є реберця з таким кунжутом. Плюс ми це будемо Кока-Колою запивати, так як учора. Ну, вчора ще фанта була, сьогодні тільки Кока-Кола. Ось такі, бачите, красиві ці. Ну, ви зрозуміли, так. Реберця, поїхали, коротше, до заставки. Я зеркало також не взяв. Ну, ти все рівно. Поїхали, коротше. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти реберця 2 з картоплею, кабачком та перцем і запиваючи саме, і запиваючи з Кока-Колою, колою, колою. Поїхали бистро їсти, мені вже на роботу зараз скоро. А я на нервах. Я вже просто не мав коли йти шукати. Якщо встигнемо, коментарі зачитаємо. Так, перша оцінка відбивні. Ну не варить голова зранку. Реберцю. Дуже класно, мені все сподобалось. Блін, реально дуже смачно. І сочно. Я би навіть десятку поставив, може і 10, так. Вау, реально смачно, десятка. Ну тут, як то? Определенно 10, так, дуже смачно.
Сорі, що знову з матюками, але коли не годен елементарно шорти знайти вже. А тут якісь. Ти скажеш, що знову мама твоя забрала. Фіг її знає. Може, забрала десь. Куди? Кинула прати. Хоча я подивився, не було, не знаю. Треба питатися знову. Це просто була трапеза. Ну, типа випили. Так. Коротше, прореагували саму реберце, оціночка десятка. Тепер картопля. Сама. Давайте сама. Бо то в нас є пюре і є одна така. Не пюре. Ну, прикольно, 9 балів. І пюрешка, давайте. Поки що все окремо, та, реагуємо. Пюре прикольно. Хай буде також дев'ятка. Кабачок. Взагалі не сподобався, 5 балів. Так. Перець. Тут навіть більше смаку, ніж в кабачку. Ну, теж не дуже. Ну, 6 балів. 6 балів хай буде, так. Все, тепер ми можемо це все разом їсти. Так, зйомочка. Все окей, все окей, все, більше підходити не буду. Бо достав. Так. <clears throat> Тепер давайте все зараз і потім зап'ємо ще колою. Тут так якби само полито колою, але то ні, то цей соєвий соус. Так. Угу. Загально виходить на 8 балів. Бо тут ще перець входить, тут ще кабачок. Кабачок то з перцем трохи портять самі смакові рецептори. Самі ці. Я завжди забуваю в цьому відео це слово. Реберцю. І так виходить. Ну, а тепер. Добре, що хоч ці дні не треба в магазин йти. Там ще, до речі, є торт мамин. На завтра. <laughs> Так добре, що не треба в магазин ці дні йти. Ну і останок лишилося. Так, попробуємо зараз чуть-чуть. Спочатку реберце з картоплею чуть-чуть, потім вже з колою зап'ємо.
Вже теж написав, ну, забрав. Ну, добре. Реберця з картоплею, десятка. Так, тут уже все. Супер. Знаєте, вже видало спеціально з опису, ну там, де типу я правила каналу пишу, що не про політику, там, тереперем, не матюкатися, не матюкатися забрав. Думаю, щоб було по справедливості, що я матюкнувся і тут же пішли там мати. То якісь 2-3 коментарі були вже з матюками. Один пише: у мене YouTube не видалить мій коментарі. Ну, зараз почитаю. Я кажу, може видалити, бо деякі коментарі з матами YouTube видаляє. Так, тепер з Кока-Колою. <clears throat> Хай буде десятка теж. Прикольно. <clears throat> Ми ще так з вами швидко то все поїли. Як завжди, коментарі багато заберуть. <laughs> Супер. Коротше, добре, загалом ставлю десятку. <clears throat> Тоже. Ну там трохи так, підпортили ці перці з кабачками, але загалом десятка, бо реально реберця <clears throat> з картоплею витащили. Кока-колі, як завжди, саму десятку поставимо теж. Ну, на саму Кока-Колу ми ніколи не реагували, а то <laughs> сенс. Всі її пили, всі її знають. Зараз я, знаєте, так націлений на контент, тобто на продукти, щоб їсти суто на відео те, що люди не, ну, в більшості українська аудиторія, ніхто не пробував, знаєте. Ну, так як щось там було, типу, в Болгарії, та, всяка якась різна їда, що, ну, там в більшості те, що ми і тут їмо. Ну, були пару таких їдів, які ви не пробували, та? Мало відомі у нас, зато відомі там, за границею, та. Тому такі справи. Я більш, ну, таке націлений показати то, що ми тут не маємо, аби ми, типа, о, він це попробував, та він попробував. От, наприклад, я хотів у Румунії, як же той напій називається? О, вже не пам'ятаю, зелений той хайповий. Я ще його сфоткав. Там був один напій, то я його, на жаль, не міг взяти, бо в нас не було тої валюти, що вони там хочуть. І якби я його попробував, то це якраз би то і було, що я би випив напій той, який тут у нас не пробується, бо його не тупо попросту немає. Це би було класно. Може, потім ще завезуть. О, Mountain Dew, здається, та. І це би якраз було про те, що я говорю. Але не вдалося купити, бо там Щоб ви розуміли, в Болгарії, здається, леви. А там у Румунії лови чи. Я вже забув їхню валюту. Ну, коротше, якби вийшло, було би круто. Ну, не вийшло. Я по коментарі пішли. У тата тут закачаний твіттер, але він в ньому навіть новини не читає. Але, та, пташка була синя в твіттері ліпше. Так. Що це тут? Я тут нічого не бачу. Чи я бачу? Бо я хочу подивитися, чи воно став світиться, світиться, добре. Так, я подивився вчора, коли я вам просто такий екранчик показую. Якщо вам довго тримати екран, вам показувати, то все-таки висвічується. Ну, це пару днів назад. Все-таки показую, хто, ну, показую, що там написали. Так, The Denis Friendly. Ви зараз запитаєтесь, бо багато вже мені пишуть, ну скільки в тебе вже там точних підписників, чому нема двадцятки досі? Бо того, що у мене зараз 19 тисяч 970, ні, або 50 і буде 60, ну вже майже 20, майже. Я думаю, до 10 жовтня точно наберемо. А мій колега той Денис, теж якого звати, у нього вже 19 800, він вже мене перегнав. А я таки вчора йому пишу: бро, а відки в тебе, типу, теж так на нього ще більше прибавляється, ніж у мене. Він, коротше, мене вже обігнав по підписникам. Чому в тебе більше прибавляється, ніж у мене? У тебе що там відео з Зеленським, бо у нього там найбільше Зеленський 3 лями набрав. 3 лями плюс 100 тисяч лайків. У мене цього, щоб ви розуміли, немає. Та. У мене тільки Федеріко Фелліні майже 2 мільйони переглядів і навіть 40 тисяч лайків немає. Та він мені пише. Так, що типа Зеленський дотепер в нього хайпить, та. І він там ще одну тему, як розкрутитися, мені написав. До речі, та тема непогана. Не знаю, подивлюся, як у нього там працює. Якщо у нього та тема спрацює, то і я попробую. Якщо у нього та тема не спрацює, то я не попробую. Буду дивитися, як у нього перегляди там. Що він каже, що він націлений на американський том, там більше платять. Ну, воно і понятно. Поїхали читати. Значить, лайки я закрив, бо я побачив, що ви у 8 годині десь чи в 7 почали мені коментувати цей ролик завчора. І я дивлюся, коментарів все більше і більше. Лайків як було 5, так і залишилося. Ну, в кінечному результаті, типа, там всього було 9 лайків, навіть 10 нема, а коментарі понад 32, якщо видите. 32. Це загальник, бо ще плюс я відповідав, ну десь суто чужих, не моїх коментарів, ну, не моїх відповідей, то десь 20 чимось. Ну, все одно би було хоча б 15. Це доказує, що не під кожним відео ти можеш лайки набрати. Ну, воно і понятно, на жаль.
Добре, хоч на нічну Болгарію набрали. Поїхали читати. Так, візьму найновіше, бо не всі пропускають, бо там матюки ще були. Олег Малевич, лайки закрив. Зрозуміло. Воно й понятно, що я це зробив. Так, це цей Воробйов. Тебе звати Женя. Воробйов. Это потому, что ты до всех пристаешь. Вот так как до меня. У меня фамилия Воробьев, ты уже рофлишь, что у меня любят воробьи. И так с этим и этот начал тебе обсирать. Хуже, чем ты его, лучше не приставай ни до кого, и тебе будет лучше. Ну але, блін, чел, ти же сам мені писав, що типа там рофлив над Марійко. А нафіг мені цих теж дурних рофлів. Тобто тобі можна рофлити, що Марійка на мене <clears throat> зробила, а що мені то саме, що тебе вороб'ї, то вже не можна. Чел, ти сам дивний воробйов, а той взагалі хейтер, я його заблокував, почав всяку фігню, що тобі місце у дурці, ти репери, це ще гірше тебе писав. То я думаю, ну ти мене достав, і я його заблокував перед відео. Чи вже після відео забув. Може після, так. Тому я знаю, що ліпше не відповідати. І таким, як ви теж. Ви тут рофлите, а потім ви обіжаєтесь і починаєте всяку фігню писати, молоти. Олег Малевич, не хвилюйся, все буде гаразд. Скоро вже буде 20 тисяч, а на хейтерів не звертай уваги і заспокойся. Чудовий коментарій, дякую. Деніел Паркер, скажи, що за хейтер, ми його вместе обосрем, вже не треба. Та то і так уже ми з містером, містер Бістер ще йому там писав, щоб той заткнувся, той дуже себе мудрого видає. Ну нічого, вже не буде видавати, бо можливість коментувати на моєму каналі йому заборонена. Тому добре. Джонні Джокер 2020. Лучше отдохни от Ютуба і от хейтерів. Ну, я зараз піду на роботу і вже відпочину. Та, лише це відео треба закинути. Та. Ліза Бьорнс. Тут уже мат написала. YouTube лайки знову списує. Ну, це називається дав вам добро вчора матюкатися, так як я матюкнувся. Ну. І ви пішли, звичайно, матюкатися. Ну, що зробиш? І сьогодні теж матюкнувся, значить знову дозволяється. Ну, бо просто не буде поваги до вас. Якщо я матюкаюся, то не знаю. То вже має аудиторія матюкатися. Не знаю, постараюся завтра себе стримати, може, і вже можу написати в описі, як то матюки заборонені, та. Як то забороняється вживати поганих слів, та. Значить, Анна Кароліна. Ні, ну я розумію, що тебе образили, але це не привід на нас нервову енергетику зливати у відео, бо ми тобі ж нічого не зробили. Ми твої постійні глядачі, які цінуємо те, що ти тут знімаєш, а ти негативиш і матюкаєшся. Ліпше не знімай в таких випадках відео або почекай, поки заспокоїшся, і тоді можеш починати зйомку. Ну хіба, ну якщо в мене, виключно з цим графіком, от учора було 14:04, ближалося вже 13:40. 20 хвилин лишалося, а то взагалі 13:45 вже десь було. А я не міг тих дебільних книжок. І тут уже нерви почались. Графік є графік у мене. Бо якщо я цей графік не дотримуюсь, доведеться прем'єру робити.
Я розумію, що ви спілкуєтеся, що мені плюс у прем'єрі, але я, знаєте, хочу щось вам відповісти у прем'єрі, за це тратиться час. Я розумію, ну мені якось незручно прем'єру завжди запускати, бо то у прямому ефірі доведеться самому дивитися свої ролики. Бо, знаєте, в більшості в прем'єрі ви з'являєтесь. Я завжди хочу почитати, що ви там нового понаписували. І доводиться слідкувати за повністю моїм, типу дивитися мій ролик, та. З вами разом, та. Я цього не хочу. І тому я прем'єру не дуже хочу, хочу прямо виклав, все. Отак як йду на роботу, зняв наперед, там 15:05 загрузив, все, люкс, та. Тому такі справи. Ніколі Алмейда. Це неправильно, бо ти раніше показував на відео, що ти вихований, культурний, а тебе ломають хейтери, звичайні проблеми. Ліпше в такому випадку взагалі не знімати пару днів відео, ніж негативно себе показувати на камеру. Та я буду стриматись. Наприклад, сьогодні вже трошки краще, ніж вчора. Правда, теж з матюками, ну буду завтра якось інакше. Так, я знаю, що це неправильно, ну що зробиш, що воно так достало мене все, що нервова система тупо з'їхала. На що п'ю, якщо немає нічого. Я привичка. І так, я знімати буду все одно, я просто буду деколи старатися себе стримувати. Ну, якщо не вийде, то будете вибачати. То можете, <laughs> типу, обзивати мене чи що за те, що. Та ні, це теж не треба, але ну подивимося, як там буде. Мартіла Касілозета. Ну і правильно, заблокуй, щоб потім знову грязю тебе не поливав. Ну, вже заблокований, не хвилюйся. Фінву. Воно так завжди, ти відповідаєш хейтерам, що вони відстали, а вони далі тобі мільйон разів доказують, що вони праві, і в мільйон разів краще за тебе. Правильно? Дуже себе мудрих грають. Тісме 2005. Коли наступить 20 тисяч, думаю, ти заспокоїшся. Та я вже ну, таке, менш-більш. Ну там буде ще краще. Мелівич, я ще тебе таким злим не бачив. Ну, був. Ні, взагалі-то я був, бо ти ще не видів Болгарію там з цими, що то за відео, з пультом там. <laughs> Там ще гірше. Добре, що то може і не видів, не знаю. GPS, то більше не пиши хейтерам, щоб не психувати, правильно? А навіщо тобі книжок? Ти вже поставив на щось камеру, знімаєш? Ну, то у мене було 3 книжки вчора, але я хотів ще додати. Зараз я додав 4. Ну, бо це тут. Так що деколи треба більше, розумієш, такі справи. Бо там трохи. Ну, уже. Мене просто розізлило, що узяла, заховала, думай собі, де то є. Це таке. Що це таке слово за. Що таке за слово дрантя? Ну, це наше, знаєш, гуцульське слово. Ну, типа дрантя ж, типа, то саме, що херня, щось таке, та. Фігня, ну що це за фігня, ну що це за. Ну таке, та. Або погугли, там детальніше дізнаєшся. Лего Фокс, Денис, все буде добре, я надіюсь, дякую. Кристина Матвеева, аж говорил, что будешь держать себя в руках и материться не будешь тебя. И материться не будешь, тебя уже YouTube сводит с ума. Ну, в деяких випадках та, через хейтерів, але вчора не, ну, не завжди, ну, не з усіх боків YouTube, бо книжки, ну, книжки для YouTube, но все рівно книжків треба. Мульт 728, забей на хейтерів і книги найдешь. Ну, та я вже знайшов, дякую. Ася Яремчук, Денис, забий на хейтерів, тебе ж скоро 20 тисяч стукне. Подумай краще, щоб такого крутого зняти для нас.
Кокоса не буде, а там щось подобне. Ну, я, напевно, румтур все-таки знімлю, та й все. Ви просили там румтур, один писав, та й треба все-таки румтур, чекайте, на 20 тисяч то хай буде. У мене є ще одна тупа ідея для 20 тисяч, ну вона така тупа, що я <laughs> ліпше з'їсти ту ж шоколадку на відео, ніж ту фігню знімати, чесно. По-перше, її ніхто не буде то дивитися, як завжди. Ну що, 30 переглядів, 20 коментарів, та ну його. То не то, що скетч мав би бути, то таке, типа, тупорилий ролик, знаєте. Не хочу розказувати. То я ще придумав, коли в мене було коли 18 тисяч, що типа на 20 тисяч то зняти. Але я не знаю, що я тут буду знімати, бо то фігня. Та. Добре, наступне. Потім ще поговоримо. <coughs> Наутікалков, так, просто треба не відповідати хейтерам і їх ігнорити. І вони ще більше не будуть злитися і писати багато тупих поганих коментарів. Так, просто суцільний ігнор і буде щастя для мене. І плюс ще мої, знаєте, ці солдати, скажімо, ті, хто за мене захищається в коментарях, ті постійні глядачі, і типу теж встають у захист. І вони також не будуть боротися, бо типу нема. Так, цей стакан мені вже заважає. <laughs> І буде всім добре, так. Коротше, забити, та. Напише, то напише. Просто, знаєте, є таке, в більшості в мене було, що приходять з шортів якісь розумово відсталі люди і писали херню. Я їм відповідав, і зазвичай вони взагалі не відповідали більше. От так повезло, чим то сповіщення тут не приходив нічого. А цьому унікуму відсталому кожне повідомлення від вас приходило і від мене, типу кожен коментар. І цей тут дуже себе мудро качав. Нічого, вже качати не буде. Ага, значить, матюкається Денис, значить, можна матюкатися нам, підписникам в коментарях. На уй, справедливо. Типа, у коментарі на уй, <laughs> справедливо. Ну, типа, теж на початку відео матюкався, тепер вже навіть коментарі ваші не читав. Ну, бо я вже заспокоївся, я не хочу читати. Коротше, я написав нах. Нах справедливо, та. Добре. Але він що замість Х він поставив символ X. І його YouTube не заблокував. Добре. І КРФЛ пише, ага, значить, тут коментарі вже можна матюкатися. І 6 відповідей. Я йому пишу, ні, бо YouTube сам видаляє коментарі з матами. Наутікалков, мій не видалив. Ну правильно, бо ти хрест написав, він тут відповідає, бо ти замість букви хрест додав, це не буква, символ, і думаєш, що це все норм. Але було, що, ну, я не знаю. Я знаю, зате обдурив YouTube. Тут пише, не всі удаляють, я теж психанула і написала комент з матами, подивлюсь, скільки він протримається. Називається «Я вас не заставляв матюкатися, просто ви побачили, що несправедливо, що я матюкався, та й тут уже пішло-поїхало». Містер Бістер, ти сьогодні на нервах, цей хейтер не дає як тобі спокою, так і мені плюс. Ну да, ми з ним <laughs> дуже боролися, як на війні. Так і мені, плюс це ще книжки не зміг знайти. Я б тобі на декілька днів порадив, типу, ага, відпочити від Ютубу, від хейтерів і від зйомок відео, щоб ти нервував, типу, цю як то його енергетику там у відео не показую. Я знаю, що ти мене не послухаєш. Ясно, що не послухаю. Графік є графік. І все одно продовжиш пилити кожного дня контент. Звичайно. І тому хоча б заблокуй хейтера вже заблоковано. Я вже казав. Я казав це, здається, ще й в шортах. І всі оці тупі А, коментарі. Ну, коментарі всі не вдалося заблокувати, бо я лиш. А я думав, що YouTube автоматично все заблокує, а там деякі полишав. Ну, лишив то лишив, не буду вже на то тратити ще час. Коментарі, відпочинь до завтра, до наступної зйомки. Ну, поки що таке. Я пишу і більше не відповідай хейтеру. Я тут йому відповідав, я ж сказав у відео, що більше йому відповідати не буду. Ну, коротше, самі почитайте вже, я вже не можу читати. Бачите, тут я йому це написав. Він мені пише, так я знаю. Все. Можна завершувати зйомку. На цьому все. Я пішов вже збирати. Зараз 9 на годиннику, 9:34, вийду в 15:05. Ну, вам може вийти не в 15:05, а десь уже в 16. Бо то, що там інтернет я не пущу мобільний. Я тільки на загрузку, я не знаю. Коротше, вийде на вечір. Четверта, п'ята вже буде на каналі. З вами був Денис Френдлі. Всім вдалого дня. І мені теж. Всім пока. Йо.